Діарея! Кому діарея? Вам не почулось? Це таки я. Діарея? Ага, у животі крутить бурлить і вам он туди. Спокійно. У мене є атоксіл. Атоксіл – сорбент, що поглинає велику кількість шкідливих речовин, має протимікробну дію та відновлення здорової мікрофлори від отруєнь діареї та розладів. Атоксіл надійний сорбент у потрібний момент. Сидіть тихенько, скоро повернуся. Мамбу, розсмакуй, веселощі відчуй. Океан смаків, жулете. Так це мамба фантастик? Yeah! Зустрічайте супер новинку. Мамба фрумелатки. Смачні жувальні мармеладки з фруктовим соком, вітамінами та зарядом веселощів. Фантастик, мамба, Стик, є. Yeah! <плес> зроби мені лап, зроби мені топ. У конфі я веще веще любила в топ. Ти зроби мені ног, ти зроби мені бук. У я веще любий любий ноутбук. Ти зроби мені ног ти зроби мені бук У конфі я веще любий любий ноутбук. Комфі гаджет на будь-який баджет Довга поїздка в автобусі. Прикольно, коли барні зі мною. З барні відкриття чекають усюди. Бісквіт барні, приготований з використанням молока, какао та яєць. Барні попереду стільки відкриттів. Кожна чашка кави Льор запалює мить насолоди. Народжена з майстерно відібраних зерен кава Льор. Льор кава бездоганна, як золото. Чай свіжість. Mm -hmm. Кідкості каже. Як буйвенду ряду yeah, ціни просто закупить ігровий ноутбук Lenovo Legion Y520 з ліцензійною Windows 10. Платіж від однієї тисячі вісімдесяти гривень у чистору розстрочку до двадцяти п'яти платичів. Ціни просто закупись. Ніжність всередині. Дірол uh... смак uh... всередині. Драйв uh... взовні. Спробуй новинку X Fresh свіжість чорниці та цитрусових. Дірол, смак всередині, драйв ззовні. Я покажу тобі спосіб, як поласувати оріо. Uh... Спершу покрути, потім лизни mm. і булькни. Вельдорадо! На всі ноутбуки! Чиста розстрочка до 25 платежів! Вельдорадо. ціни просто закупись! Мій неди друг слоник завжди поруч. Хеппі, мої улюблені підгузки зі слоником. Король Чехії Рудольф обрав, що буде в його королівстві, тому просто йди за покликом серця, бо ти також маєш своє королівство.